Задався я глобальним питанням, як завжди, <laughs> на свою голову. Багатство – це зло, гроші – це зло, в кінці кінців багаті в рай попадуть? Це досить актуальне питання в сучасному світі. Адже сучасна людина зранку до ночі думає про одне – де б заробити грошей, щоб прогодувати себе і свою сім'ю. Це не вибір людини, це життя таке. Правила цього світу сформувалися задовго до її народження. Без грошей в сучасному світі ти ніхто. Тебе відкрито будуть зневажати і наплювати, який ти там чесний і які там в тебе високі ідеали. Часами послухаєш богословів або священиків на проповідях на цю тему, і аж волосся диба стає. Вони такий бред і єресі людям розказують. Той, хто їх слухає, може стати біполярним шизофреніком із роздвоєнням особистості. В Україні, наприклад, багатих проклинають, успішним заздрять і в той же час хотіли б бути на їхньому місці. Священики і богослови люблять посилатися на цитати з Біблії, що верблюду легше пролізти через вушко голки, ніж багатому попасти в рай, що бідних царство небесне. Не створюйте собі скарбів земних, бо миші з'їдять і злодії вкрадуть. В той же час Біблія пише: розмножуйтеся і ставайте багатими во славу Божу. Благословенні будуть багатими і так далі. Так кому вірити, чи кожен сам собі обирає, в що вірити? На рахунок цього всього є один дуже цікавий факт. На основі Біблії можна доказати або спростувати любу істину. Наприклад, на основі Біблії протестанти і католики зовсім протилежно по-різному бачать сенс людського життя. У протестантів багатство – це благословення і ознака того, що ти попадеш в рай. А в католиків і православних навпаки, багатство – це зло і гріх. А сенс життя людського – це померти в ніщиті і злиднях під парканом. От тоді ти будеш праведником. Так кому і в що вірити? Адже що одні, що інші дійшли до таких висновків на основі однієї і тієї ж Біблії. Ладно, монахами всі не стануть. Хто буде податки платити? Давайте розберемося, що таке багатство. Слово «багатство» само по собі нічого не означає. В ньому немає жодної конкретики. Що для однієї людини багатство, для іншої піти один раз повечеряти в дорогий ресторан. Тому слово «багатство» потрібно розділяти на три категорії: достаток, заможність і розкіш. Отже, достаток в сучасному світі. Я його ще називаю животінням. Це коли людина ходить на роботу, чесно працює і живе на одну зарплату. Вона заробляє достатньо грошей, щоб прогодувати сім'ю, на дах над головою і навіть має автомобіль. Не BMW останньої моделі, але автомобіль є. <laughs> Часами живе від зарплати до зарплати, але якось зводить кінці з кінцями. Чи достаток – це гріх? Ні, не гріх. Чи можна на достаток заробити чесною працею? Так, можна. Наступна категорія – заможність в сучасному світі. Це коли людина може дозволити собі не просто будинок, а будинок з басейном, наприклад. Мати не одну машину, а дві-три. Чи можна досягнути заможності чесною працею? Так, можна. Це середній клас в західному світі, який, на жаль, зникає не по днях, а по годинах. Ти можеш бути талановитим лікарем, архітектором, бути дрібним підприємцем, який має свою пекарню чи інший бізнес. Ти можеш заробити гроші і робити багато корисних і прекрасних речей для людства. Врешті-решт, ти можеш досягнути цього всього важкою працею. Чи заможність – це гріх? Ні, не гріх. Тому заздрити таким заможним людям низько і недолуго. Остання категорія – це розкіш. Найбільш контроверсійна, є над чим подумати і подискутувати. Скажу одне, в сучасному світі чесно заробити мільйони і мільярди майже неможливо. Є дуже маленький процент людей, для яких це можливо. На думку спадають письменники, поети, винахідники. Спортсменів і співаків сюди не відношу, бо свої статки вони заробляють на рекламі корпорацій і спонсорських грошах корпорацій. Так от, щоб заробити мільярди, потрібно в когось забрати. Переважно це прості люди. Забрати у людини її енергію та гроші можна трьома способами – силою, обманом і грошами або безвихідністю людини. Силою вже не забирають, в середньовіччі так робили. Найпоширеніший спосіб – це обманом. За допомогою лапші людей обкрадають політики, корпорації і так далі. На поверхні будь-яка корпорація – це одне добро, благодійність і блаженство для людства. А копнеш глибше, там дуже багато гнилі. Про те, що корпорації ставляться до робітників як до сміття, можна говорити годинами. Як людям недоплачують, оптимізують, звільняють, написано дуже багато. Щоб заробити оцей екстра мільярд, плюють на все. І все одно на планету, потепління, демократії і високі ідеали. Наприклад, візьмемо корпорацію Apple. Стіва Джобса цитують, а саму корпорацію ставлять в приклад. Але мало хто говорить, що свої телефони і комп'ютери вони виробляють в Китаї і В'єтнамі, де навколо заводів прикріплені сітки, бо багато працівників не витримують рабської праці і вистрибують з вікон. Парадокс сучасного світу. Чим менше підприємець, тим він краще ставиться до своїх працівників.
І останній, найприбутковіший спосіб, як забрати у людини її гроші – це використовувати безвихідність людини. Це сучасна кредитна система і життя в борг. Про життя в борг, стрес і поламані долі багато говорити не буду, кожен і так це знає. Високі проценти, іпотеки, кредитні картки, позики до зарплати і ломбарди в бідних районах міста. Я помітив цікавий факт, що на старості мільярдери люблять розкидатися грошами, і церкви будують, і голодних годують, і в благодійні фонди жертвують. Вони знають істинну ціну свого багатства. Вони, може, і атеїсти, але їм спокою не дає одна річ – а вдруг Бог є? А вдруг прийдеться відповідати за свої вчинки? Наприкінці життя вони хочуть свою останню і найбільшу угоду з Богом укласти – купити місце в раю. Знаєте, завжди хотів прийти в церкву і почути на проповіді наступне. Люди, не беріть і не вимагайте хабарів, поважайте один одного. Не думайте, що пожертвує на церкву, ви змиєте свої гріхи. Або коли хтось хоче пожертвувати $1 000 000 на храм, а священник його запитав, а як ви заробили ці гроші? Яке джерело їх походження? Якщо не чесно, то храму не потрібно ваших грошей. А то завжди терпіть, слухайте панів ваших, іншу щоку підставляйте. Наостанок скажу одне. Рано чи пізно добро все одно переможе. Питання в іншому, чи ми доживемо до цього моменту.